Віктор Орбан, прем'єр-міністр Угорщини, який нещодавно став центром нових скандалів. Угорські ЗМІ заговорили про його розкішну резиденцію, а, і вона виглядає не менш помпезно, ніж Межигір'я колишнього українського президента. Але, як виявилося, це не єдиний привід для обурення. Орбан продовжує робити відверто проросійські заяви, заперечуючи підтримку України і одночасно підтримуючи путінський режим. Це на тлі наближення виборів в Угорщині і зростання підтримки опозиції, яка все голосніше заявляє про готовність змінити курс країни. Більш детально про те, як на політичній кар'єрі Орбана може відбитися цей скандал з його будинком та що взагалі буде в перспективі з Угорщиною і політикою Угорщини, будемо говорити просто зараз. Для цього запросили поважного гостя. Тібор Томпа, голова угорської громади Києва і Київської області, з нами на прямому включенні. Вітаємо вас.
Доброго дня, пані Інеса, слава Україні! Дякую за запрошення.
Героям слава! Дякуємо, що е, зголосилися до нас доєднатися. Дякуємо за ваш час. І нам дуже цікаво, тому що, знаєте, паралелі, флешбеки такі е, постійно у українців зараз, які бачать цю новину, бачать ці фотографії. Ми вже всі бачили тих зебр, е, ми бачили людей, перевдягнених у зебр, так, які перед тим парканом стоять і намагаються подивитися, що ж там відбувається, що ж там за ферма, хатинка така невеличка для батька Орбана там зроблена, так? Тож, давайте поговоримо більш детально про це. Це такий флешмоб, це такий тренд для лідерів, які проросійські, вони собі роблять отакі хатки.
Е, ну, ви дуже-дуже дипломатично висловлюєтесь, пані Інесо, тому що це не хатки, це не бунгало, а це цілий комплекс палац, там декілька десятків тисяч метрів житлової площі, там декілька сот, якщо не тисячу гектарів, там буквально закопані мільярди, мільярди євро, які надходили як допомога для Угорщини від Європейського Союзу. І даруйте, там Межигір'я просто відпочиває декілька разів. Я думаю, що там єдине, що тільки, напевно, цього золотого батону не вистачає, але я думаю, що якщо трошки там покопатись, там буде декілька десятків цих золотих батонів. І, до речі, недавно декілька журналістів спитали опозиційних Орбана, а що там же твориться? А він казав, а що це ж сільськогосподарські угіддя. Каже, а що ж ви там вирощуєте? Напевно, золото там з бриліантами ви вирощуєте. А він сказав, що все це дурість і, звичайно, люди, особливо опозиція, дуже, дуже сильно Виступають проти цього, проти, тому що, даруйте, немає такого дна, немає такого дна, на жаль, що Орбан би не пробив. Я хочу сказати, що такого скрутного економічного положення в Угорщині ніде немає, ніде, не то що в Європейському Союзі, в Європі немає. Я буквально недавно повернувся з Албанії. Так от в Албанії рівень життя, повірте, набагато вищий, ніж в Угорщині. В Угорщині в лікарнях, в пологових будинках жінки, даруйте, вимушені народжувати дітей без кондиціонування, без водопроводу. І це не один і не два таких е, е, пологових будинків, що останнім часом викрила угорська опозиція. Але знову ж таки, даруйте, немає такого дна, що Орбан не міг би пробити. Про це, на жаль, поки що не говорять, і я не бачив, на жаль, в українській пресі, українській медії, я це першим, напевно, повідомляю. Буквально вчора Орбан давав інтерв'ю одному шахраю, угорському шахраю, на всю Угорщину. Угорщина вже кипить. Ну, знову ж таки, опозиція, тому що він заявив, даруйте, він заявив, що якби я б захотів, я б знищив би Україну за одну добу. Уявляєте, яким потрібно бути циніком, яким потрібно, вибачайте, нелюдам, щоб таке говорити. І далі продовжує, що для цього просто потрібно було підірвати е, пару таких е, вишок, що е, дає Україні електроенергію, е, підірвати газопроводи, щоб всього цього не було. І все це можливо було б зробити буквально е, за добу. Е, він е, нібито натякнув на те, що Угорщина дає, транспортує Україні електроенергію. Але це, даруйте, знову ж таки, це тотальна брехня, тому що я перевірив. Навпаки, за минулий місяць, позаминулий точніше, в червні, навпаки, Україна західної частини, в тому числі і з Львівщини, експортувала електроенергію, а Україна, ім, Угорщина, даруйте, імпортувала з України більш ніж на дванадцять мільйонів євро. Тому, даруйте, я думаю, про це ще поговоримо, але уже давно пора Орбана змінювати, давно пора, щоб приходила нормальна демократична опозиція, а місце Орбана, даруйте, в Ханти-Мансійську. Хай би туди їхав відпочивати і залишатись там назавжди.
Пане Тіборе, хочеться трішечки ще затриматися на ось цій темі, знаєте, на ось цій темі паралели, насправді. Поки слухала вас, знаєте, також думала собі, що з одного боку це так смішно, бо це так мерзенно, а з іншого боку це так страшно. Бо Те, що відбувається зараз навколо України, те, від чого потерпають українські жителі, так? І на тлі цього ми бачимо ось цього Орбана, який як такий вимитий кіт виходить і говорить про те, що як би він знищував українців і все таке. На тлі того ж, знову таки, що його країна, ну, доволі таки небагата країна для того, щоб заявляти, що принаймні його люди живуть настільки добре, що от вони просто б не хотіли нічого змінювати. І от знаєте, тут єдине питання таке наростає з цього всього. Як ви вважаєте, для взагалі угорських людей, чи буде це поштовхом для того, щоб на наступних виборах зробити вибір в більш демократичний, більш чистий вектор, більш, знаєте, проєвропейський, нормально проєвропейський? Тому що зараз це виглядає, знаєте, як задзеркалля якесь, наче людина і говорить про те, що вона входить в Європейський Союз, так, і цей лідер так чи інакше проєвропейський, з іншого боку, він показує своїм існуванням, свої, своєю політичною е, доктриною ось ці всі наймерзенніші речі, які намагається позбутися все суспільство після Радянського Союзу. Тож е, давайте проаналізуємо це.
Даруйте, пані Інеса, знову, я не погоджуюсь, ніякий Орбан не проєвропейський лідер, він профашистський лідер, прорадянський лідер, про орський там і проросійський лідер. Він не то, що є там темною конячкою чи троянським конем Орбана, Орбан Путіна, він є союзником рашизму Росії. І все, це тут видно. То, що ви питаєте, ви маєте дійсно рацію. І чому так ще поводить себе Орбан, пробиває одне до за іншим, це вже агонія. Даруйте, це вже агонія, політична агонія. Чому? За останніми е, даними, соціологічним опитуванням, е, демократична опозиція, яка е, хоче змінити курс і дійсно зробити проєвропейський курс, налагодити нормальні відносини з Україною, е, той же самий лідер Петер Мадяр, е, він випереджає Орбана, підкреслюю, за вчорашніми соціологічними опитуваннями на одинадцять відсотків. Це дуже-дуже багато. А я буквально перед етером уже читав пресу угорську, що Орбан уже підключив росіян до того, щоб зробити відповідні кроки відповідним чином, поки що в інформаційному плані максимально дискредитувати Петера Мадяра, максимально дискредитувати його е, противника, який дійсно має всі шанси його змінити і не допустити, уявляєте, не допустити до того, щоб він взагалі міг приймати участь у виборах, і він уже на це готується. Я дуже сподіваюся, що це Європа не допустить і не має допустити, тому що місце Орбана, даруйте, на смітнику історії, і вже давно.
А, пане Тіборе, давайте тепер поговоримо про те, чи а, взагалі є шанси у опозиції зараз ось справдити ось цей правильний проєвропейський, продемократичний вибір, тому що е, е, знову ж таки, е, ну не відійдемо ми сьогодні від паралелі з українською історією, так, дві тисячі тринадцятого року, дві тисячі чотирнадцятого року, е, що відбувалося і так далі, і так далі. Е, знову ж таки, абсолютно ті ж інструменти використовувала е, влада Януковича, коли е, перед виборами, перед рішеннями на європейський курс, так, і все таке інше. Тобто росіяни, вони діють просто за методичкою, і ця методичка із разу в раз вона постійно спрацьовує чомусь. Страшно, страшно це говорити і страшно про це констатувати як факт, але тим не менш. І от е, питання, чи вистачить політичної сили, знаєте, і такої внутрішньої, е, е, внутрішньої людської сили у представника опозиції Мадяра для того, щоб е, вистояти, протистояти і перемогти ось це все. Тому що Орбан – це просто, е, умовно кажучи, е, верхівка. А все інше, що під ним, за ним йде, воно сплачується великими грошима вже російськими.
Так, це дійсно так, сплачується дуже великими грошима, російськими грошима, за ним стоїть Кремль, але, даруйте, у Угорщини, ну, на жаль, нам цьому не повезло, я маю на увазі Україні, нам, українцям. Є переваги, чому вони таким чином, це в них може не трапитись. Ну, Угорщина не межує з Рашистаном, і на сьогоднішній день ми захищаємо Угорщину. Це перше. І друге, що, на жаль, Україна не є і не була членом Європейського Союзу, Угорщина член Європейського Союзу, і я думаю, Європа не допустить того, щоб дійсно там були російські сили, прийшли до влади, буквально, щоб ляльководили То, що робиться сьогодні зі всім угорським урядом, тому що весь угорський уряд знаходиться під капелюхом Кремля. Поголовно всі міністри, всі е, люди, які приймають якісь рішення, навіть олігархат сучасний угорський знаходиться під капелюхом е, Кремля. Е, це так. Але, даруйте, я хочу сказати, що, слава Богу, в Угорщині на сьогоднішній день не тільки Будапешт, тому що Будапешт завжди був категорично проти Орбана, Орбана ніколи не сприймав Будапешт, там він програв, завжди програє всі ці виборчі дільниці, але головна сила на сьогоднішній день Петера Мадяра, що він зумів згуртувати провінцію, і е, сьогодні фактично всі регіони, всі великі міста вже за, стоять за Петером Мадяром. За е, Орбаном, в принципі, залишились е, маргінес, такі відсталі, відокремлені, е, недалекоглядні люди, е, там максимум з восьми класами освіти, і з, так би мовити, е, уже покоління сімдесят плюс. Навіть недавно один із е, таких, е, що відіграє немаленьку роль у Угорщині, президент Угорщини, ну це теж людина Орбана, так, відіграє там, там дуже маленьку роль, що робить що Орбан, але заявив, тому що молодь поголовно виступає проти Орбана. І на сьогоднішній день уявіть собі, що покоління з двадцяти до тридцяти п'яти голосувала б за Орбан, за проти Орбана на сімдесят п'ять відсотків. Даруйте, сімдесят п'ять відсотків. І йдуть протести, де просто говорять, що брудний Фідес, це партія Орбана, е, Орбан покидьок і так далі. І цей президент виступав і, і вже сказав, що е, добре, е, я залишаю за, то, за вами, щоб ви там е, протестуєте, але я хотів би, щоб ви протестували е, тихо і залишайте всі свої думки при собі. Тому, тобто вже йде таким чином наїзд і на молоде покоління. Е, тому я дуже сподіваюсь, і ми всі сподіваємось, що молоде покоління, а за ним майбутнє, дійсно прийде до влади в Угорщині, і в нас будуть і повинні бути нормальні е, дружні стосунки, тому що я був теж останнім часом декілька разів в Угорщині. Я маю сказати, що переважна більшість угорського соціуму, угорських людей, вони підтримують е, Україну. Але е, це те, що я замітив, знаєте, е, коли е, ну, дізналися, що я з України, вони тихо мені кажуть: пане Тіборе, ми вас підтримуємо, але даруйте, про це <laughs> поки що кричати не можна. Уявляєте, до, до якого стану довів оцей негідник, оцей покидьок Орбан угорське суспільство?
Скажіть, а давайте тепер детальніше поговоримо про суспільство дійсно, як воно ставиться до України, чи проводить якісь паралелі, як йому зараз живеться з, за Орбана, які плюси, мінуси за ось цей час правління Орбана були, і взагалі, яким бачить майбутнє вже то покоління, яке е, зараз молоде, двадцять п'ять тридцять п'ять, яким вони, вони бачать е, найближчі там десять-п'ятнадцять років Угорщини, яким вони бачать, наприклад, відносини між Угорщиною і Росією, Угорщиною і Україною, Євросоюзом. Е, давайте більш детально про це, тому що, знаєте, інколи, е, коли розмовляємо з нашими колегами, поважними спікерами з різних е, сусідських країн, вони кажуть про те, що е, більшість соціуму, е, вони, в принципі, живуть в своїй такій бульбашці, і Україна, е, війна в Україні, ну це, звісно, дуже неприємно, але тим не менш, у нас життя спокійне, е, небезпека від Росії, ну, ми подумаємо про це пізніше. Тож давайте тепер про це більш детально поговоримо, що там всередині відбувається.
Так, ну, дуже різно, різношерстне, різноманітне оця, оцей соціум в Угорщині. Як я вже говорив, Будапешт, ну, відсотків на дев'яносто виступає проти Орбана, і з ким я говорив, ну, це культурна столиця у всіх фактично угорців, і з ким я спілкувався. Так, не всі розуміють ті е, труднощі, так, то, що переживаємо ми, через що ми е, проходимо. Так, але незважаючи на це, переважна більшість, особливо молоді, то, що ви згадували, е, слава Богу, вони багатомовні, і слава Богу, вони побороли оце прокляття угорське, тому що е, угорців, даруйте, навіть на Закарпатті на сьогоднішній день найбільша проблема угорців, особливо молоді, що вони не володіють українською мовою, е, не тому, що хтось їм заважає, а тому, що просто вони недалекі, вони не хочуть вивчити. А от Будапешт угорці, я це дивував, був здивований, що е, угорські угорці, вони набагато толерантніші, даруйте. Чому? Тому що вони інтелектуально більш е, розвинутіші. Так, Я маю сказати, якщо ми беремо розріз, так, угорського суспільства, так на сьогоднішній день залишилось у Орбана десь один мільйон таких кріпаків, кріпаків, таких заядлих, твердолобих, непробивних, з восьми класом освіти, які готові піти за ним і все. В чому буде велике питання? В тому, що за опозицію теж до сих пір було десь один мільйон людей, які постійно виступали проти Орбана. Хоч він і робив там два третіх, але один мільйон завжди було категорично проти Орбана. Сьогодні десь уже один мільйон двісті, один мільйон триста угорців категорично проти Орбана. І є десь один мільйон так званих е, не вирішивших нейтралів, які просто не ходять на вибори або невідомо за кого будуть е, голосувати. Так от, в основному тепер від них е, залежать е, ці вибори майбутні. Е, і якраз головне завдання Петера е, Мадяра – максимально мобілізувати це населення. Я відверто заявляю, що з Петером Мадяром, з угорською опозицією теж будуть питання. Тому що я читав його заяви, які були недавно, і даруйте, там він говорив про те, що Україна ще не готова на, е, в тому, щоб стати членом Європейського Союзу. Він там повторив е, заїдлі такі фрази, що нібито е, в Україні порушуються е, права угорської національної меншини. Тотальна брехня і тотальна неправда. Хай він, хай би він поспілкувався зі мною, або хай би він поспілкувався з відповідними е, так угорцями, які е, живуть у Києві, в Київській області, е, не закарпатцями, тому що на Закарпатті, на, на жаль, е, переважна більшість угорської так званої еліти, але це не еліта, це куплені Орбаном так звані посібники, які повністю під Орбаном і повністю говорять то, що скаже їм Орбан, і виступають під дудку Орбана. Так от, я вважаю, що в цьому налагодженні між Україною і Угорщиною уже сьогодні потрібно працювати нам. Е, я, до речі, я, ну, я не хотів би критикувати українську владу, але все ж таки декілька ремарків я би зробив. Е, що наше ем зе ес, Я вважаю, що пасе задні. Це моя особиста думка по відношенню до Угорщини. Чому? Тому що то, що ви е, говорили, так, щоби нас там більше знали, щоби більше розуміли, що відбувається в Україні, даруйте, це є завдання ем зе ес. Де посол е, України в Угорщині Федір Шандор? Я щось останнім часом, я дивлюсь <laughs> угорську пресу, розумієте, і е, якось до мене, е, дивно, але до мене угорська преса більше звертається, ніж до Федіра Шандора. Е, на жаль, ну я розумію, на жаль, він погано володіє е, угорською мовою, не вивчив мову, не, не спілкується з е, угорським естеблішментом, про це я, ну, немає даних. Е, тому е, тут би нашому ем зе ес потрібно було б дійсно готувати відповідних людей і вже починати працювати, на, наводити відповідні е, мости, в першу чергу інформувати угорське суспільство про це те дике нашестя, е, що, на жаль, ми маємо пережити, і то, що ми дійсно врятуємо, в тому числі і їх е, угорців. Тут е, я вважаю, що для нас не початий край.
Давайте тепер поговоримо про, якщо ми вже почали говорити про українсько-угорські відносини, давайте продовжимо цю тему. Так, ми почули про те, що ви говорите, що ем зе ес могла б більш ретельно пропрацьовувати цю тему, але тим не менше, у нас залишається буквально дві хвилини, але не можу вас не запитати про перспективи і, можливо, ви озвучите зараз якісь тезові моменти, які треба Україні побачити для того, щоб вибудувати правильні відносини з нашими сусідами.
Угу. Я в першу чергу тут акцентував увагу на те, щоб Україна повинна спрямувати свій інформаційний потік в сторону Угорщини і показати ту величезну працю, що вже пророблена. Україна дійсно зробила в економічному плані дуже і дуже багато, і повинна акцентувати на ті досягнення, дотримання прав національних меншин, які Україна, ні одна інша країна Європейського Союзу, даруйте, а Угорщина і подалі таке не зробила. Де є сто шкіл, національних шкіл, як є на Закарпатті, чисто тільки з угорським мовою навчання. Даруйте, там на Закарпатті є регіони, дуже багато самих угорців хотіли би вивчати, навчатись в українських школах, а немає на території України, тому що там поголовно тільки те, що диктує Орбан, те, що диктує е, ця е, прорашистська влада. Тому я вважаю, що на е, Закарпаття потрібно е, привернути увагу і дати відсіч всім тим силам, які сьогодні туди пруться і які там е, заснувались. Тому що коли говорять, що там все гаразд, даруйте, там далеко не гаразд. Так, дійсно, е, Угорщина навряд чи піде е, армією е, на то, щоб е, захватити Закарпаття. В це я не вірю, але в те, що буде експансія, і є на сьогоднішній день сильна експансія, і від цієї орбаністанівсько-рашистської експансії, чим раніше, тим скоріше треба позбутись на Закарпатті в цій західній частині України. От е, мій наратив.
Пане Тіборе, ми вам щиро дякуємо за те, що ви знайшли для нас час, і щиро дякуємо за те, що поділилися відверто своїми думками про позитивні і негативні сторони, поговорили відверто. Дякуємо за цю розмову, хоча вона була і досить незручною. Тібор Томпа, голова угорської громади Києва і Київської області, з нами був на прямому включенні. Прощаємося з вами і щиро дякуємо за ваш час.
Дякую.